Кожен десятий у світі вегетаріанець, свідчать підрахунки. Скільки українців уникають м'яса і тваринних харчів, достеменно невідомо, але свідомо відмовляються від них дедалі більше людей. До речі, завтра, першого листопада, світова спільнота відзначатиме День вегана. Як відомо, розрізняють кілька різновидів вегетаріанства. В усіх випадках вони передбачають відмову від м'яса. Лакто-ововегетаріанці можуть їсти яйця, молоко, мед. Обходяться без яєць лактовегетаріанці, не їдять молочних продуктів ововегетаріанці, а ось вегани навіть меду уникають. Які переваги такого способу життя, як система харчування змінює людину фізично і духовно? Говоритимемо з Анжелікою Рудницькою, вона вегетаріанка із майже практично двадцятирічним стажем. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Все-таки, що вас спонукало, щоб стати вегетаріанкою, відмовитися від м'яса? В дитинстві, приміром, як ви ж їли м'ясо?
Ну, ну так, але я етична вегетаріанка, я себе так називаю, тому що, звичайно, я, як всі діти, більшість українських дітей, принаймні, їла все, що мені давали батьки, це було і м'ясо в тому числі. От, але я цікавилась, я бачила людей, які не їдять м'ясо, і мене це страшенно дивувало. При тому я була така м, дівчинка маленька, коли я відкривала холодильник вдома і не бачила ковбаси, я казала: мама, у нас нема чого їсти. От, і тому для мене як не їсти м'ясо, це була така таємниця страшенна. Тому я почала шукати інформацію, чому, як, навіщо, я, там, Піфагор, да, із таких відомих світових зірок імен, а для мене було, ну, тобто я намагалась заглибитись в філософію і зрозуміти їх, але я думала, ну все, що вони пишуть і говорять правильно, але практично для мене це було неможливо.
Угу. Так а все як? От ви е, прокинулися одного разу, як зрозуміли, що...
Да, так і сталося, що я прокинулася одного разу від того, що тварина дуже сильно плакала, ну вона реально плакала. Козеня, з яким ми ввечері грались, приїхали в гості в село, гралися з козеням, ну, як знаєте, міські люди, вони бачать природу, вони такі трошки дикі в цьому <laughs> розумінні.
Угу.
І ми там це козеня обнімали, цілували, і, і от саме його чомусь вирішили нам подати на сніданок там чи на обід. І я чула цей плач, і я не змогла їсти це м'ясо.
Угу.
Ну, я думала, що це моє ставлення саме до цієї конкретної тваринки, до цього козенята.
Угу.
Але мама моя, яка теж зі мною була, вона теж е, не змогла, не змогла їсти м'ясо.
Вегетаріанка? А зараз вона вегетаріанка?
Ні. І протягом року у нас в сім'ї майже не їли м'ясо.
Угу.
І сестра моя, тато казав, що ой, в жіночому царстві можна вмерти з голоду <laughs> без м'яса. Але врешті вони повернулись до нормального харчування в традиційному розумінні.
Угу.
А я ніколи більше не куштувала м'яса.
А от яйця, молоко, рибу ви їсте?
Я експериментувала в, в, у всіх, у всіх, у всіх проявах. І була і веганом, і, і так, і сяк, і так, і сяк.
Угу.
Врешті-решт, оскільки моє життя пов'язане великою мірою з пересуванням, з гастролями, А по-друге, я вважаю, що людина повинна прислухатись до себе, і якщо твій організм вимагає певного якогось продукта, він хоче його, ну, йому не можна відмовляти, тому що організм саморегулює себе, і краще їсти мед, чи яйця, чи молоко пити, ніж кальцій в таблетках там, чи вітаміни в упаковочках.
Угу. Угу. Ну, взагалом, з яких продуктів складається традиційне меню?
Моє овочі, кашки.
Да, щоденне.
Ну, це те, що я люблю, найбільше їм мед, чай, я дуже багато п'ю зеленого чаю, фрукти, горіхи, насіння.
А фрукти, горіхи?
Насіння не обов'язково лузати, його можна там трішечки посушити, але я навіть не, не називаю це смажити, тому що я на сухій сковороді там це може бути кунжут, чи горішки якісь там, чи те ж саме біле, чи чорне насіння.
Угу.
Трішечки підсушується, ну, очищене, звичайно, і додається в салат.
Угу.
Коли ти посипаєш це салат, то вже, в принципі, і хліб не потрібен.
Угу.
Але я люблю просто хліб, просто е, зварену в мундирах картоплину, тому що таку чищену картоплю, пюре я практично не їм.
Ага. Ясно. А святкове меню практично не відрізняється, виходить, да, від е, звичайного щоденного?
Чому відрізняється?
Це теж вегетаріанське?
Щоденне, е, ну, щоденне щось ну, абсолютно просте, доступне, а, ну, звичайно, вегетаріанське. А святкове, ну, я можу собі там накришити салата якогось більш складного, із, ну, наприклад, додати туди креветки чи там кальмари.
Якогось... Ага, із більш таких екзотичних продуктів, так? Угу. Давайте перервемося на короткі новини і про за і проти вегетаріанства поговоримо відразу після коротких новин.
<laughs> Давайте, з задоволенням.
Ми говоримо про вегетаріанство з його прихильницею Анжелікою Рудницькою. Ну, взагалі, про переваги і вади дуже багато суперечок. Одні кажуть, що у м'ясі знаходяться незамінні амінокислоти, вони допомагають правильно функціонувати організму.
Так.
Що тоді відбувається із вегетаріанцем? Як ви по собі відчуваєте, як змінилося ваше самопочуття?
Нічого. Я не можу сказати, що якось змінилося. В мене стабільна вага, мені не доводиться там сидіти на дієтах ніколи. Я, в принципі, непогано збереглася. <laughs> От, я не, не користуюся там ніякими хімічними засобами для краси, якимись.
Угу.
Я вважаю, що там чиста вода найкраща взагалі їжа. Хоча не можна сказати, що я відмовляю собі в їжі там, чи ще щось, але ем, я почуваю себе абсолютно здоровою, енергійною людиною. Всі знають, що я багато працюю і намагаюся себе реалізувати в різних е, м, творчих проявах. І крім іншого, от існує така приказка, що ситий не бачить таємних речей. Я з нею згодна, українці, які стали останнім часом надзвичайно матеріальні, Треба більше думати про духовне, тому що сила людини не в їжі насправді. Коли людина сита, що вона хоче? Коли я наїдаюсь, я хочу лягти і спати, все.
Лягти спати.
От мене насправді більше нічого не цікавить, крім цього. Це не означає, що я ну, там спеціально голодаю. Коли мій організм хоче їсти, я його годую.
Угу.
От, і, але не ставлю їжу там найголовнішою.
На перший план, так?
На перший план, так. І ем, коли п'ятиденно я голодувала там, або там два дні я пощуся, я теж я ніколи не хочу їсти, тому що я, я чимось іншим займаюся, моя голова вільна від їжі, і я встигаю за цей період зробити набагато більше, аніж тоді, коли я їм, тому що людина витрачає час на пошук їжі, потім на приготування, потім на споживання, потім на прибирання після їжі. І це займає в нашому житті величезну кількість часу. Я не закликаю всіх бути вегетаріанцями чи всім поститися і, і не їсти. Але не треба ставити їжу на перше місце в своєму житті однозначно.
До речі, якраз доказ хочу відразу.
Я...
В нас є фотографії відомих спортсменів, які теж вегетаріанці. От, приміром, легкоатлет Карл Льюіс, борець, реслер Білл да, да, Голдберг і теніс...
Угу. Подивіться, які красені. Ну, може, я не дуже люблю таких <laughs> накачаних людей.
Дійсно, тенісистки, теж сестри Вільямс.
Але так, так.
І чемпіони з, із різних боїв без правил, з приміром Мак Данциг, баскетболіст Бі Джей Армстронг, теж вегетаріанець, Майк Тайсон і Мохаммед Алі, боксери.
Будь ласка, боксери, які, здається,
Звідки в них сили беруться взагалі? Звідки найкраще брати енергію? З яких продуктів?
як співала Ніна Матвієнко, від землі, від сонця, від неба, від Бога, от від цього, розумієте, а не від їжі. Їжа – це просто паливо, необхідне організму для поповнення там чогось-чогось. Але спитайте тих самих лікарів, скільки цієї їжі треба? Жменька, півжменьки, а не такими кілограмами. Україна, українці посідають одне з перших місць по ожирінню. І це свідчить про те, що ми неправильно харчуємося. Навіть якщо ви їсте м'ясо, то їжте його в розумних пропорціях. Щоб отримати амінокислоту, не треба їсти отакими шматками. Українці традиційно дуже багато постилися, і вони не їли дуже часто м'ясо.
Угу.
І були великі сім'ї, навіть якщо там вбивали якусь тварину, то ну, всім діставалося дуже маленька частинка, і цей, цю їжу треба було там засолити, засушити, щоб воно зберігалося протягом якогось часу для того, щоб годувати далі, далі, далі. Тому ми, ми перебільшуємо роль м'яса.
Ну, зараз ми і запозичили, мабуть, ці різні фастфуди, да? Так само, як і запозичуємо свята різні. От, приміром, Хеллоуін сьогодні ввечері.
Так,
На Заході святкують, ми теж уже в Києві, нас запрошують на різні маскаради.
святкуємо.
І, до речі, з цього приводу ми запитували киян, і що вони вдягнуть, да, як вони, як вони на себе, який образ приміряють.
Як вони до нього ставляться? Я не буду святкувати, <laughs> але послухаю.
Давайте послухаємо, що в нас, да, що обирають.
Мабуть, я пішла б в образі попелюшки. <laughs> Ну, тому що це свято для будь-якої дівчини. Ну, тобто це в майбутньому буде чоловік, скоріше всього, і тому такий вибір.
Оделся бы там каким-то ски- скелетом или Кощеем, его, Кощеем или еще кем-то.
Принцесской вы какой-нибудь.
Якийсь український герой, напевно. Ну, це ближче до нас, наш герой.
В образе тыквы. Просто интересно.
Волшебника. Хочу добро людям приносить.
В образі феї. Ну, чомусь так асоціюю себе з феєю.
В образі вампіра, мабуть. Ну, не знаю, подобаються мені вампіри.
Гарри Поттер. Ну, не знаю. Потому что моя девушка видит меня в этом образе.
Отак веселяться.
А вам який, да, який вам образ найближче? Все-таки?
Із тих, які названі, мабуть, феї. Мені подобається, коли я приїжджаю в гості там в дитячий будинок, в інтернат чи в інститут раку і спілкуюся з дітлахами, проводжу їм майстер-класи, вони щасливі, усміхнені, радісні, веселі, обнімаються, цілуються, і стрибають. І я себе почуваю, ну, нехай не феєю, але ну, відчуття, що ти зробив хоч щось хороше, і цей день прожив недаремно, воно дуже приємне.
Ну, взагалі кажуть, що серед вегетаріанців багато і е, досить таких спокійних людей, все-таки вони спокійніші, ніж м'ясоїди. Але з іншого боку, фахівці, психологи, вони доводять, що ті, хто не їсть м'ясо, е, на них легше впливати. Чому так? Чи ви згодні з цим взагалі?
Ну, не знаю. На мене вперто важко впливати <laughs> комусь іншому. Ну, ну, я сформована людина, і мені здається, що ну, в мене є свої принципи, своє розуміння, і я не відчуваю цього. Можливо, там йдеться про якийсь зріз, може, вони дослідження якісь проводили.
Угу.
Вегетаріанці спокійніші не тому, що вони не їдять м'ясо, а коли ми говоримо ж сьогодні якісь про фізичні речі, але є ще духовні речі. І вегетаріанець – це людина, яка переосмислює багато чого в житті. Вона не отримує чужий страх всередину себе, коли вона не їсть м'яса, так? Вона усвідомлено, це ж ми не їмо не тому, що там от така забаганка, щоб мене на еру запросили в гості сьогодні, а ти, ти обдумано робиш цей крок, і ти розумієш, чому ти цього не робиш.
Ну, вегетаріанці...
І, і це люди, які прагнуть пізнання Бога, пізнання світа, гармонії з собою, гармонії з світом.
Угу.
Тобто ти не хочеш втручатися як агресор, як людина, цар природи, агресор, для якого все створено. Тобто ти є просто частиною природи, ти намагаєшся гармонійно жити.
Користуватися, да, тим, тим, що, щоб нічого не, не порушити, правильно?
Ну, і, ну так, намагаєшся максимально не порушити. Хоча, як знайомий один мій жартує, Анжеліка не тому не їсть м'ясо, що вона любить тварин, а тому що вона ненавидить рослини. <laughs> От, тому
А, до речі, я дуже хотіла запитати, ви ж відмовилися від алкоголю, в принципі, вегетаріанці теж відмовляються.
я ніколи взагалі не вживала алкоголю, тому що до вегетаріанства я була достатньо маленькою, а вже після того, як я стала вегетаріанцем, вегетаріанці не вживають алкоголю, тому так і не вдалося скуштувати <laughs> цю спокусу.
Взагалі не, не пробували? Ну як же, як же келих вина там на свято чи ввечері? Як відпочивають взагалі вегетаріанці?
Ні-ні-ні-ні.
Яке дозвілля у вас особисто?
Ні, ну, я не думаю, що це у мене дозвілля, я найбільше люблю відпочивати або в тиші вдома, коли нікого нема, це для мене відпочинок, тому що я тоді дозволяю собі або спати, або лінуватися, або читати, або дивитись телевізор, сидіти в інтернеті, просто там годину лежати в ванні. <laughs> Люблю дуже плавати і мандрувати. Оце це, це ті способи відпочинку, які дають мені сили далі там працювати, творити. А чи так всі роблять вегетаріанці, мені важко сказати насправді.
Ну, у вас є свій навіть рецепт вегетаріанського борщу. Поділіться ним.
Так, так, так. Ну, він не такий же, напевно, як і звичайний борщ. Єдине, що в ньому не вариться ні м'ясо, ні сало, нічого. Я до нього додаю бобові або не додаю, інколи кидаю чорнослив, наприклад. Тобто я в варіації всілякі відбуваються з моїм борщем. Єдине, що можу сказати, що я ніколи нічого не пересмажую. Все, все дійство відбувається в кастрюлі з водою, нічого не засмажується, не пересмажується. І, і цей борщ, якщо, наприклад, все вже приготовлене, почищене, то час приготування його двадцять хвилин.
І нас...
Ідеальний борщ <laughs> для сучасної людини.
Да, дуже швидко. Насамкінець. Як ви прокидаєтеся і що їсте на сніданок?
А мій улюблений сніданок – це склянка води і, або чашка чаю. Чашка зеленого чаю – це те, що для мене є ознакою початку ранку насправді. Тому що я воду часом забуваю попити, а без чаю я не виходжу з дому <laughs> ніколи.
Дякую вам, що прийшли до нас. Вам бажаю сил, енергії, так тримати далі.
Дякую вам також і за чай сьогоднішній теж дякую.
Доброго вам ранку.
І вам доброго ранку.